Мої золотенькі, сьогодні трошки зануримося у процес чисток. Отримую питання, через скільки стає легше після чистки, як чистка впливає на життя, чи потрібно взагалі робити кожній людині ту чистку. Давайте трошки розбиратися. Дивіться, жоден майстер не робить чистку отак просто так. От ви звернулися і сказали, мені треба зробити чистку. Без діагностики жоден майстер її робити не буде. Тобто ми робимо діагностику. Ми дивимося, що відбувається з вашим енергетичним полем, які у вас є програми, чи є у вас порчувальні роботи, чи є у вас якісь підселення, чи сутності у вашому полі, так? З чим взагалі працювати. Тому що під кожну програму, під кожен вид робіт є свої обряди, так, і свої чистки. Це може бути комплекс робіт, це може бути якесь одне направлення. І тільки тоді ми можемо приступати до чистки. Ви повинні розуміти, що таке чистка. Під час чистки з вашого поля прибираються всі ті програми, так, які встановлені, негативні програми, крадники, мороки, там, закриття доріг, все, що там на вас є. Якщо це порчувальні роботи, це теж можна все прибрати поступово. Прибираються блоки і відчуття в людини, як наче плівочку з очей зняли. Тобто те, що ви не бачили, не помічали, ви починаєте бачити, відчувати, розуміти, і до вас починає більше щось доходити. Під час чистки ви можете відчувати фізично те, що з вас зчищають. Коли ви, наприклад, не знаєте, в яку годину майстер робить роботу, але ви відчуваєте нездужання, це може бути фізичні прояви, так, емоційні прояви. Ви можете бачити у снах деяких людей, до вас можуть проявлятися деякі люди, так, якщо вони в тому є замішані. Якщо ви самі собі щось там вже, вибачте, наробили, то тут трошки інше. Але після чистки, коли вас почистили і все зняли, одразу все ось так не приходить. Інколи в процесі чистки ваше життя може взагалі трансформуватися. Те, що ви мали, воно може руйнуватися. І руйнуватися воно може для того, щоб ви вийшли зовсім на новий рівень. Тому що там ви в глухому куті. І це треба розуміти. А вам після чистки необхідно буде ще працювати зі своїм мисленням, так? І по-новому підходити до свого життя, щоб знову не забруднитися і змінити щось. Тому що просто зробити чистку і сидіти на дивані чекати, нічого не зміниться. Якщо ви вам відкрили дороги, то треба ще працювати, щоб гроші до вас прийшли таке в життя.